Багато людей, відмовляючись від цукру, шукають на упаковці, на етикетці просто слово цукор і перестають їсти все, що містить цукор. Але цукор маскують як фруктозні сиропи, глюкозно-фруктозні сиропи, як патоки, патоки крохмальні, як, як різні сиропи агави, сиропи топінамбура, сиропи фінікові, мед – це теж цукор, мальтитол – це теж цукор. Хоча коли мальтитол додають, мальтит, мальтитол додають до кондитерських продуктів, які передбачені для діабетиків, пишуть без цукру. Так, без цукру, але мальтитол – це теж цукор, і він теж містить вуглеводи і теж має глікемічний індекс. І мальтитол взагалі не є безпечним. Тому от коли ви бачите назви, оці, які я назвала, це все цукри, і здебільшого їх три-чотири види.